Створення літературних проєктів, нові книги та презентації українських творів на фестивалях – це показник інтересу українців до літератури. Так, війна змістила пріоритети, але на п'ятому місяці помічаємо поступове відродження книговидавничої та письменницької сфери. Про роль поезії і прози під час війни поговоримо із сучасним українським письменником. Любко Дереш вже з нами на зв'язку. Любомире, вітаю.
Вітаю, Ігоре.
Маючи розмову із різними дієвцями культури, часто говоримо про важливість скасування всього російського. В інтерв'ю «Апостроф ТВ» у 2021 році ви говорили про добросусідство. Цитую: «Хіба нам не потрібно, щоб ми жили разом? Хіба ми хочемо зачистити одне одного тут?» Кінець цитати. Зараз ця позиція, вона актуальна для вас?
Ну, абсолютно ні. Я гадаю, що багато що помінялося з 21-го року і всередині мене, і, безумовно, що війна кардинально поміняла, власне, не війна, а повномасштабне вторгнення кардинально поміняло наше розуміння того, хто є, що таке для нас є російська культура. На жаль, я перебував під певним чаром і під впливом певних ілюзій того, що, мабуть, інструментами культури і діалогу ми можемо якось допомогти все ж таки пом'якшити ситуацію і не допустити тієї війни, яка розгорнулася на повну силу. Але все ж таки зараз очевидно, що на порядку денному нашому стоїть в першу чергу це посилення позиції всього українського, а по-друге, це розмежування сутнісно українських якихось явищ від російських явищ, а по-третє, ну що, розуміння того, що ми більше не повинні підкорюватися якомусь імперському наративу і що ми повинні інтегруватися з європейськими більше якимись культурними кодами, розуміти більше свою причетність до європейської, середземноморської, до античної європейської традиції, а не до російської. І це не означає, ну, так би мовити, якесь знищення російського в прямому сенсі, спалення книжок чи ще щось. Це означає просто вимкнення звуку. Тобто, як влучно сказала Оксана Забужко, так, безумовно, хороші росіяни є, але зараз вони не на часі. І зараз потрібно, безумовно, поставити на паузу всі можливі комунікації, і особистісні, міжособистісні з російськими діячами, і спроби привносити в український простір якісь російські образи, наприклад, пояснювати тим, що Лев Толстой, наприклад, він хороший, він і вегетаріанець, і він начебто і про Україну нічого поганого не говорив. Безумовно, чимало людей є хороших, так, але знову ж таки нам потрібно актуалізувати ті українські якісь явища, які в нас є, і пригальмувати на невизначений період часу проникнення подальше в нашу українську культуру російських образів, російських сенсів.
Кожна війна, вона народжує своїх поетів і письменників. Яку роль от нині відіграє поезія і проза у період війни для України, зокрема?
Духопідйомно, скажімо так, однозначно, що це те, що дуже кріпить, те, що додає сил. В першу чергу це поезія, як те, що вистрілює найперше. Так, от перші реакції на початок повномасштабного вторгнення ми побачили це меми, жарти, картинки веселі, бадьорі, і почала з'являтися поезія. І що характерно, ця поезія, вона уже не проникнута настроями жалю, смутку, а прийшли зовсім інші архетипи, архетипи боротьби, архетипи перемоги. Чимало дослідників, дослідниць, які порівнюють літературу і образи з початку війни, з 2014 року, відмічають, що тоді дійсно переважав образ України, яка плаче, Україна, яка розгублена і попала у велике лихо. То зараз ми бачимо жінок з джавелінами, ми бачимо воїнів, ми бачимо справжній воїнський дух. І приблизно такою ж стає поезія, такою ж стає проза. Це історії боротьби, а навіть коли це історії травм, коли це історії болю певного, як от болю евакуації, болю втрат, то все одно це не проза жертовна, це не історія про жертв і не історія про людей, які були зламані, це історії боротьби, так чи інакше, це історії людей, які готові боротися до останнього.
Зокрема,
Зізнаюся, я зовсім
от якщо говорити так про усвідомлення ось цих аспектів, то навіть йдуть мурахи, тому що ми досить часто говорили і були дискусії такі відкриті, що в літературних колах, що в колах взагалі суспільства, що ми весь час ніби плачемо і страждаємо. А тепер бачимо, 8 років нам знадобилося для того, щоб поставити крапку в цьому, і нарешті Україна могла дати відсіч. З когорти традиційних запитань до письменників – це те, що вони зараз пишуть. Але запитаю все ж, чи вдалося за ці 5 місяців щось почитати, окрім новин?
зізнаюся, в плані творчості і в плані читання це достатньо складний період. Я думаю, що для багатьох письменників саме так. І з того, що я знаю, багато моїх колег пересіли з ноутбуків за кермо, скажімо, волонтерських автомобілів чи почали активно займатися якоюсь суспільною діяльністю, але тим не менше багато також продовжують писати, однак уже писати таку прозу максимально швидку, власне, це не проза, це публіцистика, тобто мова йде про комунікування і про те, аби представити те, що відбувається в Україні, широкому світовому загалу. І в цьому сенсі останні 5 місяців це був карколомний просто вибух, коли ну, практично весь український культурний істеблішмент, він прозвучав на чільних світових майданчиках від Нью-Йорк, якихось корейських і видань скрізь з'являлися і продовжують з'являтися статті українських авторів. І що важливо, мова йде не лише про журналістів чи про експертів, а мова йде також про діячів культури і про письменників, які доносили українську позицію, українські наративи. Але теж я також знаю, що і українські автори продовжують працювати. Мої колеги пишуть п'єси, пишуть прозові тексти. Сам я мав нагоду написати кілька новел. Мої плани працювати з п'єсою поки що відтерміновуються. А що стосується читання, то з тим ще складніше. Життя настільки динамічне зараз, що практично за останні 2-3 місяці, ну, та, власне кажучи, від початку, від 24 лютого я не мав нагоди просто сісти і спокійно щось читати, але все ж якісь робочі справи змушують мене час від часу брати якісь книжки в руки і в рамках робочих задач щось читати. Це наукові тексти, тексти, пов'язані з історією України, з історією певних особистостей українських, як от Григорій Сковорода, і робити дуже конкретні тексти і дослідження, які будуть просувати українські наративи далі. Тобто зараз ми також, можна сказати, відчуваємо цей тиск війни і відчуваємо необхідність діяти дуже оперативно.
Загалом на читання час не знаходиться, а от стосовно письменницької діяльності, ви вже обмовилися, книгодавчиня Анета Антоненко, вона анонсувала у своєму Фейсбуці, що ви нині працюєте над драмою з робочою назвою «Фаза перша». Чи пишеться нині вона от в тому ж темпі, як раніше могли собі дозволити писати? Адже потрясіння вони інколи породжують таку гіперпродуктивність, коли хочеться сказати і більше.
На жаль, я не та людина, яка дуже легко і швидко починає формулювати якісь думки. В цьому сенсі мені треба завжди ґрунтовно обдумати, нас інколи занадто багато потрібно часу. І ця п'єса зараз все ще в роботі. Я повертаюся не тільки до неї, але і до коротких текстів, до короткої прози, до збірки новел. І якщо і знайду сили щось в найближчі місяці робити, то в першу чергу, мабуть, буду намагатись висловлюватись через коротку прозу, тому що це те, що п'єса все ж таки це певна масштабність, а коротка проза те, що дає можливість лаконічно висловити спостереження, емоції.
Зокрема, з тих же дописів у Фейсбуці інформація є, що синопсис до драми він вже є. Чи можете коротко поділитися, от про що буде?
Мова йде про першу фазу, власне, першу фазу війни, період з початку квітня по початок звільнення Київщини від окупантів, до моменту, коли світові починають відкриватися звірства Бучі, Бородянки, Ірпеня. І в центрі історії історія спроб евакуації літнього викладача його студентами. Викладач, який перебуває в одному з хуторів неподалік від Києва, і його студенти, які перебувають хто в Києві, хто десь на Західній Україні, і які в дуже складний спосіб намагаються зрозуміти, яким чином проїхати крізь блокпости українські, блокпости окупаційні, крізь лінії обстрілів для того, щоб вивести цього старого літературознавця і його дружину.
Загалом читати от і відволікатися від війни встигають навіть воїни Збройних сил України. От нещодавно бачив допис українського екоактивіста, музиканта Павла Вишебаби, який написав, що з паузами, але дочитав книгу «Там, де вітер» вашого авторства. А що б ви ще порадили почитати українцям зараз на завершення нашої розмови для того, щоб відволіктися і не читати новини? Тому що ви зазначили, пишуть зараз багато, але на що б варто звернути увагу?
Ну, можна розділити цю рекомендацію на нон-фікшн і прозу, бо і це, і це зараз дуже важливо, і нон-фікшн або нехудожня література, науково-популярна, важлива для того, щоб зарядитися новими ідеями і розуміти, яке положення в Україні зараз на даний момент. І тут я би відмітив дві книжки. Це Сергій Плохій «Брама Європи», Ярослав Грицак «Подолати минуле. Глобальна історія України». Це історичні огляди для людей, які би хотіли краще зрозуміти сутність процесів, які зараз відбуваються в Україні історичних. А також я би відмітив нову книжку, от буквально зараз виходить, а це есеїстика, значить, упорядники Валерій Пекар і Владислав Рашкован «Українські основи». Вони зібрали, ці два науковці зібрали 125 приблизно авторів, і які виражають найпередовіші думки з приводу цінностей, принципів, ідей, які становлять сьогоднішню сучасну Україну і які є особливо актуальними з огляду на те, що перед нами відкривається дійсно ціле вікно можливостей по-новому упорядкувати нашу Україну, повоєнну Україну, Україну, яка перемагає. Що стосується художньої літератури, то тут На що? На творчість, наприклад, Артема Чапаєва, чиє оповідання The Ukraine було недавно опубліковано в виданні американському New Yorker, надзвичайно престижному, на поезію, звісно, Сергія Жадана, Любов Якимчук, яка, до речі, виступала на престижній американській конкурсі Греммі, вручення нагород музичних Греммі, поезія Вікторії Амеліни, проза Артема Чеха, ну і, звісно, військова проза, вона величезна, і там важко назвати одного якогось конкретного автора, тому що це цілий пласт, цілий напрям. Мартін Брест, Сергій Сайгон, який отримав премію «Книжка року BBC» у 2021 році, Оксана Чорна, ну багато-багато інших. Просто варто брати і починати читати, відкривати, знайомитись з цими новими іменами.
Оцінювати для себе. Я дякую вам за розмову, Любомире. Любко Дереш був з нами на зв'язку.
Дуже дякую вам.
Говорили про роль поезії та прози під час війни.